Обережно, карантин. У селі Іза Хустської громади надзвичайна ситуація біологічного характеру. Через стрімке поширення гепатиту А на території населеного пункту запроваджено карантин. Вживаються всі необхідні протиепідемічні заходи. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року у Хустській громаді зафіксовано понад сімдесят два випадки інфікування, з яких одинадцять у селі Іза.
Вірусний гепатит А характеризується нерівномірним поширенням, циклічністю підйомів та спадів, спадів захворюваності в середньому п'ять-сім років. На даний час спостерігається зростання захворюваності на вірусний гепатит А у селі Іза Хустського району. Отже, інкубаційний період гепатиту А становить чотирнадцять-двадцять вісім днів, може перебігати як у легкій та важкій формі.
Гепатит А – це вірусне захворювання печінки, яке передається через вживання забруднених овочів, фруктів чи води. Джерелом інфекції є хвора людина. На відміну від гепатитів Б і С, гепатит А не призводить до хронічних уражень печінки, проте вимагає обов'язкового лікування та ізоляції.
По симптомах може проявлятися загальна слабкість, втома, підвищення температури тіла, нудота, блювота, пожовтіння склер і, відповідно, шкіри і потемніння сечі. Не у всіх людей воно проявляється одинаково. Тобто може бути людина заразною, а вона не безсимптомно це проходить.
Одним із перших симптомів виявили у школярів. Щоб запобігти подальшому поширенню інфекції, місцеву школу тимчасово перевели на дистанційне навчання.
На сьогоднішній день в нас є одинадцять підтверджених випадків гепатиту А з п'ятсот тридцяти діточок, які навчаються в нашому закладі. В основному це був контактний метод передачі, тому що були хворі батьки і, відповідно, діти захворіли. Всі класи, в яких було виявлені випадки гепатиту А, ми ізолювали на дистанційне навчання, відповідно, були спрямовані на амбулаторії для здачі крові на аналізу. З другого травня цього року ми зупинили заклад повністю і перейшли на дистанційну форму навчання. До другого травня в нас були ізольовані декілька класів, в яких були випадки гепатиту А.
Наразі заклад працює виключно дистанційно.
Також на території населеного пункту працюють профільні служби, проводять дезінфекції громадських місць, особливо закладу освіти.
Ми проводимо обробку всіх предметів, які знаходяться в класних приміщеннях. Ми обробляємо класні приміщення, коридори, перила, поручні, підвіконня, все, що можна обробити, все, що можна продезінфікувати, ми це проводимо. В нашому закладі всюди стоять антисептики, діти і педагогічні працівники, і персонал школи мають можливість ними скористуватися. Тому робимо все, що від нас залежить.
Також у рамках боротьби з інфекцією у закладі освіти провели очистку колодязю, аби запобігти подальшому зараженню через воду.
Ми будемо відкачувати воду з колодязя і робити промивку. Попередньо вже знаємо, що зробили дезінфекцію колодязю. Мотопомпою відкачувати воду з колодязю і чим подальше від людських домівок, і щоб вона не заразила інші колодязі.
Медики провели забір крові у всіх контактних осіб. Їх перебіг хвороби контролюють та за потреби ізолюють. Результати аналізів дозволять краще спрогнозувати подальший розвиток ситуації.
Було зроблено забір крові для підтвердження даного захворювання у всіх контактних. На сьогоднішній день це є триста шістдесят взірців, які були відправлені відповідно на аналіз. За останній тиждень поступила одна дитина, йде на спад. За рахунок масового обстеження і, відповідно, до засідання комісії Т П Т Н С всі діють відповідно до протоколів.
Місцеві мешканці також намагаються дотримуватися усіх санітарно-гігієнічних правил, частіше миють руки, кип'ятять воду та за перших симптомів звертаються до лікарів.
Чули, тому що багато інформації вже ходить і в інтернеті, і взагалі повсюди. А як себе оберегти? Ну, я думаю, в першу чергу потрібно дуже часто мити руки, не вживати сирі продукти, да? А, то есть пити воду лише кип'ячену в таких випадках. І я думаю, що все ж таки потрібно провакцинуватися.
Каналізація та й вода там через метр так там може бути.
Олександра, жителька Ізи, яка відчула перші симптоми, каже, одразу звернулась до медиків.
Я прийшла зробити, ну, сказати своєму лікарю, як я себе почуваю, щоб вона мене вже якось сказала, чи мені потрібно здавати якусь біохімію, чи в мене є теж гепатит А, тому що в моїй школі зараз його дуже багато. У мене якась моя подруга з п'ятого класу захворіла, і зараз в мене теж інші подруги, їх тошнить, якась теж одинакові у нас Як, е, да, симптоми у нас однакові є.
Карантин у селі триватиме щонайменше до двадцять першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. У цей період заборонено проведення масових заходів, посилено перевірки об'єктів торгівлі, закладів харчування, триває відбір проб води та медичні обстеження контактних осіб. За словами представників громади, оперативні заходи дали результати. Нових випадків наразі не фіксують, а ситуація стабілізується. Медики вкотре наголошують: гепатит А – хвороба брудних рук, часте миття рук, вживання кип'яченої води та уникання сумнівних продуктів – найкраща профілактика. Якщо відчуваєте симптоми – слабкість, нудоту, біль у животі чи пожовтіння шкіри, не зволікайте і звертайтесь до лікаря. Вчасна діагностика дозволяє уникнути ускладнень.